Історична реконструкція сплав солі по Дністру відбулася у Галичі 28 вересня. Організатор заходу, генеральний директор Національного заповідника «Давній Галич» Володимир Олійник каже, проводять такий захід вчетверте.
Замок, тому що там так. Перше, цей проект був реалізований в 22-му році разом з Калуською територіальною громадою. Спершу там видобували сіль в Калуській громаді, ну і по Лімниці та Дністру доставляли сюди до Галича, де вже король Данило розподіляв, що на Європу, а що на податки.
Семен Побуцький, заступник генерального директора Національного заповідника «Давній Галич» з наукової роботи, каже, що соляний промисел, започаткований у цих краях у X-XI століттях, забезпечив економічне зростання Галичини. Починалося все з того, що люди набирали ропу з правих приток Дністра, ставили її на сонце, вода випаровувалася, а в посудині залишалася сіль. Згодом видобуток солі набув промислових масштабів.
Заливали спочатку в дерев'яні ємності, а згодом вже в металеві, клали на вогонь, випарювали воду, і так утворювалася галицька сіль. Сіль звозили і з берегів Прута, з району сучасної Коломиї. І тут була, скоріш за все, велика митниця, і так був сформований соляний шлях, який з'єднував по суходолу Дністер з річкою Західний Буг.
Андрій Бачинський розповідає, що приїхав із Івано-Франківська, аби побачити цю історичну реконструкцію. Чоловік каже, він цікавиться історією і сьогодні приємно вражений.
І наскільки сіль відігравала значущу роль в розвитку Галичини. Зокрема, наскільки це було економічним таким цінним продуктом. Це, напевно, і пояснює цей такий вислів, приказку, що якщо сіль розсипалася, то до сварки йде. Так? Це, напевно, звідти воно йде, що наскільки воно було дорогою, коштовною і важко добувалося, що якщо навіть тепер хтось розсипле сіль, то кажуть, що це до сварки.
Подивитися на театралізоване дійство прийшов і ветеран 114-ї бригади тактичної авіації Михайло Павлов.
Ну, по можливості. Підтримую такі заходи, де відтворюють нашу культуру, наше місто показують з кращої сторони. Хочеться, щоб побільше було таких заходів, і де ми будемо пізнавати більше свої коріння.
На заході також відтворили середньовічний базар.
Морква, буряк. Бачите, тут картоплі нема, тому що картоплі не було. Виноград вже був. У нас навіть виноград вирощували на Виноградній горі, так званій біля церкви Пантелеймона сьогоднішньої. Ці всі ідеї, костюми ми беремо з художньої літератури, яка базується, особливо Роман Федорів багато пише про князів. І, власне, звідти я взяла і середньовічний базар, і звідти ми беремо костюми. Ну і, звичайно, наші науковці, вони досліджують, і з першоджерел так само ми відтворюємо ці костюми.
Після завершення історичної реконструкції для учасників заходу провели безкоштовну екскурсію Галицьким замком. Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.